Дійсно шара, я сам не повірив. Ну, я там розумію, там сто баксів може бути знижка, двісті баксів. Я от вам зараз кажу за свої слова, отвечаю. тисяча чотириста баксів знижка на триста п'ятдесят четвертий. тисяча чотириста баксів. триста п'ятдесят четвертий плюс сороковка чотирьохциліндрова, чотирьох, то не там трьох, де написано триста п'ятдесят чотири, то чотириста дев'яностий мотор, воно просто по-іншому проходить таможню. Оригінальний Ловол з майже вирівняною підлогою, з реверсом і е, коробка перша, друга, третя, четверта, низька, висока, вісім вперед, вісім назад. Передач. Дуже файний трактор, він компактний, він тяговитий, він дуже надійний в плані, ну, Ловол, поняли? Я не буду навіть тут якусь особу рекламу робити, щось розказувати. Я думаю, що хто користується Ловолами, п'ятсот четвертими, там тими ж чотириста п'ятдесят четвертими, то знають, то з кабінників, з великих таких сорокових, п'ятдесяток, а, крутіше нема нічого з китайців. От, крутіше Ловол є в Польщі, Ловол є в Європі, то не тільки в Україні той бренд реалізується, то дійсно класна якість за свої гроші. І зараз на нього така знижка. Я коли побачив перший раз прайс, в мене очі стали дибом. Бо він стоїв як Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К, ну, в принципі, логічно, це теж сороковка. А відмінність тільки тут колесна база йде менше, ДТЗшка йде в нас задня двадцять восьма, тут іде задня двадцять четверта, передня таке саме. От, резина широка, одинадцять і два, колія розбирається, задня розбірний диск наборний йде. Вот. Трьохточка є, а гідропара штатна. Є тут, до речі, різні комплектації. Бачите, є з одним гідровиходом, є такі з двома. По ціні не відрізняються, тому кому треба більше, ну, більше гідровиходів, гідропар, привеземо з двома без питань. Вот. Просто різна комплектація іде. І чи тут не встановлено, що бачите? Може бути і не встановлено. А ну, я давайте подивимось. Ні, ну да, тут одна гідропара. Кабіна стоїть на подушках, мости йдуть посилені, передні, задні з сороковки, в фотонах, в донфенгах, в Д Т З і е, в джинмах, не всіх в джинмах, але в багатьох теж така сама історія, тому, друзі, тому, друзі, так. Вот. Хороша техніка за свої гроші. І знову ж таки зараз дуже крута на них ціна. Тому зверніть свою увагу, класний трактор. Доставка наша, два роки сервісу, гарантії обслуживання. Техніка, а до речі, зразу кажу, що техніка йде в рік випуску, була переоцінка, техніка йде в восьмий місяць двадцять третього року. Вона прийшла в цьому році вже, А, як бачите, то не техніка, яка стояла на площадці десь. По внешньому виду, по всьому, тут все в пленці іде. То на нове, тільки складено. Ну, там місяць, може, часу як складено. Тобто не зимувала на площадках, ніде не стояла. Резина, все нове, бачите, ніде нічого. Тобто техніка нуляча, без ржавчин, без... Бачите, чому Ловол, то бренд, там, відмінність там, від тих же кентаврів, від того всього, Д В, то теж непогана техніка, але тут всі елементи, все лакокрасочне, все так зроблено на совість. Ну, там, вона може постояти тиждень-два під дощем тут на площадці перед відправкою, і нема такого, що зразу везде пішла ржавчина. Ну, тут все на уровні. Компресор, ресівер, до речі, теж, як бачите, воздушні тормоза. Вот. Як і в дяді Феді. Вот. Грузи штатні. Ну, грузин, грузів небагато, задні колеса без грузів, передні тут іде чотири плити такі. Вот. Ну, при необхідності, знову ж таки, можна додати. Вот. В наявності є, можна замовляти, доставка наша, без передплати. Розрахунки всі на місці. Звертайтеся.